Доброго дня! Ви на каналі SashaFitnessLife. З вами фітнес-інструктор вже більше ніж 10-річним досвідом роботи у фітнес-індустрії Олександра Афоніна. Сьогодні я вам розкажу, як полегшити відчуття в шиї за допомогою звільнення, скажімо так, від напруги наших очей. І тим самим ми навіть покращуємо наш зір. Виконуйте цю практику регулярно, можна навіть там кожного дня, можна через день. Важливим моментом є те, що на початку вам може бути зовсім незрозуміло, що і як, і чи можуть дійсно очі рухатись окремо без голови, без розвороту голови, так? Тобто без шиї. Я вам дуже раджу, навіть якщо буде щось незрозуміло, повернутися до цього тренування регулярно ще раз і ще раз, і вже з третього, четвертого разу ви дійсно відчуєте, що ви навчилися чомусь новому. Також для тих, у кого будуть відчуття головокружіння або навіть такої нудоти, що може бути, ви виконуєте цю саму практику, але з зачиненими, <laughs> з закритими очима. І не робите такі великі амплітуди, які, звичайно, пропоную я. Тобто наша задача і ваша задача знайти свою комфортну зону, в якій ви будете покращувати свій стан здоров'я, а не погіршувати і не перенавантажувати. Тим більше, що ми з вами говоримо про очі. Давайте зараз пригадаємо, як виглядає око. Воно таке кругле, так? Ось тут те, чим ми дивимось, скажімо так. І ось тут позаду очне яблуко наше, воно дійсно як яблуко. І тут нам здається, воно таке маленьке, але воно досить велике. І коли у нас рухаємо ми нашими зрачками вліво, вліворуч, так, то дно очного яблука, воно рухається куди? Вправо. Так? Потім ми рухаємо назад наш зрачок, і дно або в ту сторону дно рухається в іншу. Тобто як коло. Уявляйте, для чого це? Якщо вам буде дійсно важко зараз робити, ви не будете розуміти, як це повертати без голови, то вам треба уявляти, як рухається все окове оце яблуко, для того, щоб ваша ЦНС швидше знову відтворила правильні природні рухи у вашому тілі. Ну що, давайте почнемо. Сісти треба так, щоб ви були в осьовому положенні. Не ось це, не розслаблене положення, а осьове. Воно не перенапружене, воно просто природнє, нейтральне і правильне. За маківкою вгору.
Руки можна, давайте спочатку покладемо ось сюди, щоб перевірити, як рухаються очі. І так, уявіть таку горизонталь, тобто як горизонт, по якому вам треба, тобто не вниз чи вгору, в бока, а вам треба рухати тільки по горизонту. І спробуйте зараз ліворуч чи праворуч порухати очі, зрачки, лише їх. Чи відразу хочеться повернути голову? Руками притримуйте, але відчуйте, що відбувається ще. Чи рухаються у вас зіниці ока? Чи тільки з поворотом хоча б найменшим голови вони це роблять? Якщо тільки з поворотом, то це просто необхідно їх перенавчати. Тепер ми поєднаємо, як пов'язана напруга в цих рухоокових таких м'язах, пов'язана з напругою в шиї. Іноді, коли ось так очі не можуть рухатися самостійно без голови, у них все втрачена ця функція, тоді на допомогу приходить що? Шия. І шия занадто багато виконує рухів, і так звана компенсація йде. Так, очі не можуть, значить шия допоможе. І в цьому випадку буде велике навантаження на шию, що потім буде призводити до перенапруження в цій зоні. Давайте з вами зараз зробимо такий, як, притест, а потім ми цей притест з вами після всієї практики переробимо. Поклали руки, як я, в осьовому витяжінні. За поглядом давайте ліворуч йдемо по горизонту погляд. І за поглядом повертається вже і шия, і навіть корпус. В зоні комфорту, не змінюючи осьового витяжіння, запам'ятали, в якій ви точці. Повертаємося за поглядом назад. Тепер праворуч погляд спочатку, він за собою веде шию і грудний відділ. І скажіть, куди, запам'ятайте, вірніше, куди у вас, знову за поглядом повертаємось, рух більш обмежений, або більш скований, або не виходить. Давайте ще раз. Ліворуч, погляд, погляд, за поглядом шия, верхній корпус. В принципі, у нас і до попереку доходить. Повертаємося за поглядом, запам'ятали, і рухаємося за поглядом, за ним шия і грудний відділ.
І знову за поглядом повертаємось. Запам'ятали, де ви зупинялись, і працюємо у цій же зоні. Працюємо тільки з лівою стороною, з правою ви потім повторите самостійно. І так, ліва сторона нам розслабить праву сторону шиї, але краще працювати з обома. І так, ми голову поки що не рухаємо і по горизонту погляд, 3, пускаємо, тільки погляд. Повертаємо вперед. Кого буде піднуджувати трохи, так підтошнювати, обов'язково закривайте очі і робіть м'якше. Ще один. І повернули. Тепер з поглядом ми буквально на сантиметр зміщаємо голову. Погляд, а потім на 1 сантиметр і фіксуємо. Очі повертаємо в центр, а голова зафіксована на 1 сантиметр. Знову ліворуч очі і в центр голова не рухається. Осьове витяжіння ліворуч і в центр. За новим рухом очей ви ще на сантиметр повертаєте голову, залишаєте і очі в центр по горизонту, і очі ліворуч, куди вони доходять. Очі в центр і очі ліворуч. Очі в центр і очі ліворуч. В центр, не поспішайте, і за новим рухом очей, якщо у вас дозволяє ще ваші можливості тіла, грудну клітку не рухайте. Ви завели ще на 1 см, продовжуємо. Тобто ми так будемо рухатися до вашого максимуму, грудну клітку ми не рухаємо. Ще один. За новим рухом очей слідкуємо, йдемо на 1 см. У мене ще виходить, ще запас руху є діапазону. Ще один. І знову за новим поглядом ще. Якщо у вас вже не виходить, чи є дискомфорт, все, ви вже відпочиваєте. Можете ставити, ні, поки що на паузу не ставити, ви відпочиваєте, бо у нас ще буде з вами одне завдання. Повертаємо ще за поглядом і продовжуємо працювати очима. Не поспішайте, будете робити поспіхом, ви ще більше напружите ті м'язи очей. За поглядом, якщо є можливість ще все. У мене крайня точка. Я роблю 3 горизонтальні рухи, 2 Один. І м'яко за поглядом повертаю голову. Тепер ми зробимо ретест. Ми будемо за поглядом повертати голову, шию і грудний відділ і побачимо, наскільки ми більше зможемо повернутися. Якщо ви це відчуєте, значить дійсно справа могла бути в перенапруженні окорухових м'язів. Поїхали. З грудною кліткою розворот вже виходить в зоні комфорту набагато більший. Повертаюся і давайте для порівняння в іншу сторону. За поглядом. Він досить обмежений у порівнянні з тією стороною, з якою ми пропрацювали. Тепер ви можете перемотати і зробити так само на другу сторону. Я впевнена, що ви відчуєте полегшення у всій шиї. Також з часом може покращитися навіть зір. Я запрошую вас до себе на тренування в клуб розумного фітнесу, онлайн-клуб Саша Смарт Фітнес, в якому ми в комплексі працюємо з усім тілом і будь-які проблеми ми вирішуємо саме через комплексний підхід. Якщо проблема в попереку, то це не значить, що треба виконувати вправи на поперек. Це значить, що треба працювати з чимось іншим, де є зажими чи компенсації, чи недопрацювання. Отже, всі деталі ви можете знайти за посиланнями, які я залишаю в описі. Під цим відео я дуже попрошу вас поставити лайк, підписатися, щоб не пропускати усі такі дуже важливі від мене комплекси вправ або інформацію. І діліться, звичайно, посиланням на мій канал та на це відео з тими, кому це актуально. Нехай нас, здорових українців, стає більше.